У Харкові простилися зі старшим сержантом поліції Романом Кравченком. Він служив у поліції полку особливого призначення та разом із бійцями однієї з бригад Нацгвардії України виконував бойові завдання на Харківському напрямку.
З великим сумом нам приходиться приходити і хоронити тих людей, з якими ще вчора ми віталися, спілкувалися на службові теми, побутові теми. Але Роман був один з тих, хто не жалівся ніколи і в складі мінометного розрахунку нищив ворога настільки, скільки умів.
Рома загинув зі зброєю в руках, захищаючи наш рідний Харків. Це важка втрата не лише для нашого полку, для нашого підрозділу, для національної поліції. Коли ворог пішов на Харківщину, він підійшов і сказав: я не хочу бути в тилу. Він сказав: можна я буду там попереду? І він один із перших, хто взяв зброю і долучився до бойових підрозділів нашого полку. Він став на шлях воїна і загинув як воїн.
Смертельних поранень Роман Кравченко зазнав сімнадцятого березня, потрапивши під ворожий обстріл із застосуванням ракетних систем залпового вогню. Роману Кравченку було тридцять дев'ять років. В нього залишилися двоє дітей, дружина та мати. Поховали поліцейського на Алеї Слави у Харкові. За словами побратимів Романа Кравченка, той був професіоналом своєї справи, не боявся складних завдань. За це Романа Кравченка поважали та брали з нього приклад.
Він був навідник, він закінчив спеціальне навчання в, в центрі Д Ш В. Він кваліфікований був взагалі сертифікатом, з ВОЗом. Ну, знаєте, він був фахівець своєї справи.
Брав і робив роботу свою. Не було там ніяких, там, чи я боюсь, чи я не піду, чи ще що. Брав, ішов і робив свою роботу мовчки. Настоящий, так сказати, герой. На таких треба рівнятися, як він.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!